Дивимось все ж таки аеропорт. Все ж таки так. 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 І тут уже труба і на вихід. До літака. До літака. До літка.
Ginevra, ultima chiamata, imbarco immediato, uscita A62. Ita Airways 578 to Geneva, last call through gate A62.
Отакий ліфт. 62. Угу. 62. А в нас 64. І не кажеться, куди літак прямує, а номер. Номер. А я навіть не бачу звідси номер, якщо чесно. Ось там він написаний, цей номер. І слава Богу, що куди воно прямує, Краків. Що ми будемо робити в Кракові, я не знаю, бо треба ж до Пшемишля добиратися. Я навіть не знаю, що ми будемо робити. Ось так. Ось такі перегони.